Вітаю! 17 березня 2025, місто Рівне, Україна. В цьому відео хочу показати, як весною я висаджувала саджанці. Зразу скажу людям, які вже в мене купили саджанці і вже їх посадили в березні місяці, і те, що зараз прийшли холоди, не переживайте, не накривайте. От як посадили, хай вона так і росте. У нас сьогодні в день плюс 2, на ніч обіцяють мінус 5, мінус 7. Ожина – це досить витривала рослина до морозів і нічого їм не буде. Не поливайте, не накривайте, не обрізайте, нічого не робіть. Як посадили, залиште її, хай собі вкоріняється на новому місці. Все буде добре. У мене саджанці ось в таких баночках, вкорінюю я тільки верхівками, не коренем, а тільки верхівками. Все зимує на городі. Який би мороз, який би сніг, яка б не була погода, вони всі в мене зимують на городі. От я один витягнула саджанець, взагалі я не рекомендую витягувати, рекомендую ножницями розрізати і вийняти. Ну, вже вийняла, бо мені його туди треба назад засадити. Я показую, як я роблю. А є дуже багато відео, може більше фахівці. Передивіться, зробіть свої висновки і посадіть так, як вам хочеться. Я ніколи не копаю ніякі великі ями. От 20 на 20 буквально викопала біля шпалери. Взяла саджанець, отак як він є. Посадила, подивилася. Дивлюсь, дуже глибоко. Ніколи не закопуйте саджанці нижче, ніж, ось зараз покажу вам, ось одна. Ось, отак він сидів, ось одна брунічка. От до неї ще можете ось так закопати. Не потрібно його ввалювати на 20 сантиметрів. Ожина має поверхневу кореневу систему. Тим більше в перші роки вона розповзається так, якби по колу, а потім тільки йде вниз. І якщо закопати саджанець нижче, він може просто спріти і загинути. Ожина не так боїться морозів, як боїться зайвої вологи. Так, подивилася, За дуже велику, низько викопала, трошки досипала землі тут же. Той ж, що в мене є на городі, поставила. Нормально. Все. Якщо у вас земля дуже пісна, можете посипати отут амофоскою, нітромофоскою. Тільки не в саме коріння, а ось так. Так за сантиметрів 15-20 від коріннячка. Посипали, ось так поставили, трошки підсипали. Один раз пролили, зараз то ґрунт вологий, але пролили для того, щоб самі пустоти між землею і корінням схопились, щоб не було пустот. Пролили, засипали ще. Ще один раз можна пролити, тільки не по 10 літрів, а там по 2 літри. Пролили. Ось так його трошечки рукою втрамбували. І коли вже він висаджений, просто замульчували. Все. І залишили його. Все, більше йому нічого не потрібно робити. Тепер, в залежності від сорту, в залежності від області, де ви живете, дивитеся літом, це може бути початок, може бути десь кінець червня, початок липня, звідси підуть пагони заміщення. І як тільки ці пагони заміщення досягнуть десь сантиметрів 20-30, ви ось цей пагін, ось цей, з яким прийде, ось з маленьким, з великим, з довгим, з яким прийде, ви його зрізаєте ось так, ось сюди в землю. А той пагін, який вийшов з землі, ви зберігаєте на слідуючий рік на врожай. Ось цей пагін, який вам прийде, якщо він у вас зацвітає, моя порада, обірвати всі квітки. Як ви лишаєте пару квіточок, щоб попробувати дві ягідки, він всю силу, замість того, щоб вкорінятися, віддає, викормлює своїх, відповідно, діточок і дуже тормозить в розвитку кореневої системи. У мене був такий досвід, ми з подругою купували однакові саджанці з одного розплідника. Через рік у мене ось цей пагін заміщення був 2 метри, а в неї він був 40 сантиметрів і не ріс. Це говорить ще раз, що в перший рік треба всі квіточки обрізати і не брати ніяких ягід. Ті дві ягідки вам нічого не дадуть, а ви тільки ну, якби затормозите його вкорінення, що він має прижитися на новому місці. На рахунок ось цих, кажуть, покажіть пагони. Без питань, я кожному можу зняти відео ті саджанці, які до вас ідуть. Всі саджанці я ось тут підписую. Ось тут підписую, який сорт.
Але цього пагона взагалі може не бути. Хоч він може бути отак от 2 см. Він вам, по суті, не потрібен. Бо всі думають, чим більше пагін, тим краще він вкоріниться. Ні. І врожай ви на ньому не візьмете в цьому році. Це пагони вкорінені в вересні того року. З посадочкою я показала, як я висаджую. Ось в мене висаджені, бачите, біля шпалери, через метр. Кущі висаджені через метр. Зараз вони мають ось такий вигляд. Я вже всі їх підняла. Зараз оце листячко саме пооблітає. Ось, всі попришпилювала. Як бачите, абсолютно різні пагони. І по величині, ну, по довжині то я вже їх повкорочувала. Ось з цих брунічок підуть віточки. І з кожної цієї віточки буде там, в залежності від сорту, від 5 до 25 ягід. На рахунок товщини самого пагону. Ось дивіться, це сорт лохти. Бачите, які? Це в нього такі верхівки. Бачите? Ось такі. Ось такі. Ну, як яка попадається верхівочка. А ось це тройна корона. Бачите, яка різниця? Це не тому, що той гірший, той кращий. Просто різні сорти по-різному мають різну товщину пагона. І ще вам пройдусь тут, покажу, як в мене висаджено. У мене висаджено під укривне, і це бажано зробити. Ось так, через метр, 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 метр. І ось так через кожен метр висаджені кущики. Єдине, що хто буде брати вождь Джозеф, подивіться, скільки там пагонів. Зараз я до нього підійду. Зразу попереджую, що на нього треба лишати більше місця. Пагони ось такої величини. Ось такої. І він дає дуже-дуже пагонів заміщення багато. Я вже в цьому році оце почала пришпилювати, думала повирізати все. Але думаю, раз ти такий у мене мудрий і великий, візьму, ну я тебе попришпилюю. І ось пришпилила його. Зараз 2 секунди. Ось, взяла вітки і в горизонтальному, так як в мене зараз тут нічого немає, ось так, ось.
Ось, порозтягувала його. Дивіться, куди вітку затягнула. От хочу подивитися, наскільки він мені видасть ягоду. В тому році я лишала по 3 метри вітки. Абсолютно всі були в ягоді. Побачимо, що він в цьому році мені. Чи він, може, буде давати менше пагонів, бо мені дійсно стільки не потрібно тих пагонів. Я вон там частину вирізала, ось, а частину лишила. Ну, це лишила, ну, занадто багато, не можна стільки лишати. Ну, але раз граюся, експериментую, чисто для себе зрозуміти, чи це залежить від сили росту самого куща, масивності, чи буде просто дуже-дуже мілка ягода. Оглядів у мене ще на цей сорт немає. <laughs> Все ніяк до нього руки не доходять зняти. Тут в цьому році буду мати можливість, я вам зніму цей сорт. Ягода дійсно класна. О, зараз заморожена. Просто без нічого розморожую на тарілочку. Дуже смачна. Так, і хочу сказати, хто бажає ще. Ще є саджанці, небагато, але ще є. На березень, квітень, травень. Можна висаджувати хоч коли хочете, з закритою кореневою системою. Звертайтесь, будь ласка, на Viber 050 375 15 03. Звати мене Світлана. Хто живе в Рівно, ще вам простіше, приїхали, забрали, попередньо домовившись. І що лишилося в мене по сортам і ціни. З ранніх сортів є натчез, Лохтей, бжезіна. Середньоранніх кедо. Середні бжезіна, Полар, Світ Пай, Гай, Вікторія. Середньопізній тройна корона. Пізній Вот Джозеф. Ціни на 2025 рік. Якщо берете один саджанець 100 гривень, від двох саджанців 90, від трьох 80 гривень. Чесно, по сортам підказувати не буду. В мене є огляди по сортам, будь ласка, вибирайте самі, щоб мені потім <laughs> не бути винною. І дуже залежить від землі, від освітлення. Ну, якби догляд за нею постільки-поскільки, чесно кажучи. Забулись підживити, нічого страшного, якщо дорослий кущ, він сам собі знайде. Ну, як покормити, він буде вдячний. Ось. І за смаком так само, розумієте, є в кожного свій смак і в кожного свої якісь побажання. Просто є що більші і що є менші кущі. От свій Світ Пай, той взагалі маленький такий, що квітничок можна посадити. Бачите, є ось меншенькі кущики, є більшенькі кущики. Як які. Це треба брати і пробувати.
Не є така ціна космічна, щоб мати стільки класної ягоди своєї, що ви знаєте, що ви її там, чим ви її обробили і чим ви її підживили. Висаджуйте, будете задоволені, чи в мене ви купуєте, чи в когось іншого купуєте, це незалежно. Єдине, що хочу сказати від себе, я купувала різні саджанці, і саджанці, які, ну, розплідники не вирощують таким чином. У мене є відео, хто хоче для себе, верхівками, тому що, ну, ці затрати і догляд за цими саджанцями набагато потребує більше уваги, ніж просто викопати коріння і від кореня брати такі відросточки і вже їх там в П9 і продавати, розумієте? Але ті саджанці, які я отримувала таким чином, ось цих з П9, що вирощені з кореня, от є в мене пару сортів, які я вже третій рік, я, чесно кажучи, не спробувала ще ягоду. Ну, видно, біля мамки вирощено, воно якось потім краще росте, чи як вам сказати, я не знаю. Ну, в мене отакий досвід. А все, що отримувала верхівками, абсолютно все нормально пішло в ріст, буквально з другого року вже мала ягода. Звертайтеся, висаджуйте, все буде Україна. Дякую.